Вже 13 років поспіль Україна бере участь у програмі з підготовки управлінців у Німеччині. За цей час більше восьми сотень українських менеджерів підвищили свою кваліфікацію та перейшли на дійсно новий рівень в організації виробництва та торгівлі. Представники програмного бюро ГІЗ в Україні кажуть, що головна ціль такої програми – економічна кооперація у будь-якій сфері.
Это могут быть <clears throat> создание каких-то новых совместных предприятий, это могут быть закупки, продажи, все что угодно. Украинских менеджеров научат, как делать бизнес с немцами, как правильно себя представить, как правильно представить свой продукт, как написать запрос на немецкую фирму, чтобы в дальнейшем из этих первых контактов <clears throat> возникло сотрудничество и кооперация с немецкими предприятиями.
14 освітніх центрів у Німеччині відкриють двері підприємцям Хмельниччини, які забажали взяти участь у проєкті. Навчання для українських спеціалістів з управління німці здійснюють безкоштовно. Кошти надає їхнє Міністерство економіки та технологій. Вимоги до претендентів на участь у програмі не захмарні. Мати бажання бути бізнесменом або менеджером та володіти німецькою чи англійською мовами. Тим, хто мови не знає, але на стажування до Німеччини дуже хоче, надаватимуть безкоштовні курси вивчення мов.
На жаль, не всі наші підприємці і підприємства мають належний рівень знання іноземної мови. Зокрема, програма вона передбачає знання хоча б англійської чи німецької мов. І саме, власне кажучи, в цьому напрямку ми, як торгово-промислова палата, також плануємо розвиватися. Наразі ми організовуємо курси з англійської мови саме для підготовки бізнес англійського для наших бізнесменів.
Ті підприємці, які стажувалися у Німеччині у рамках цієї програми, впевнені, кожен, хто бачив, як працюють підприємства бюргерів, ніколи не зможе провадити роботу інакше. Усі галузі підприємництва мають змогу отримати спеціалістів з підвищеною кваліфікацією, навіть такі сфери, як охорона здоров'я та сільське господарство. Що вже говорити про виробництво та торгівлю.
Я приймав участь в програмі в 2008-2007 році, університет Експортна академія в місті Ройтлінген. Так як хаос відрізняється від впорядкованого руху, так само і наш бізнес відрізняється від загально прийнятих світових чи європейських стандартів ведення бізнесу.
Після отримання практичних і теоретичних навичок ми почали це впроваджувати в реальне життя, тобто домовлятися з організаціями, з підприємствами Німеччини про співпрацю з Україною.
Молодих та перспективних підприємців області зібрали у торгово-промисловій палаті, щоб розкрити всі карти їхнього майбутнього стажування. Один місяць, саме такий термін триватиме стажування, включатиме у себе три модулі. Інтерактивні групові тренінги, на яких розкриють особливості ведення бізнесу у Європі, аж до того, у який одяг потрібно одягатися на зустріч із бізнес-партнерами. Стажувальники зможуть відвідати німецькі підприємства та провести ділові зустрічі із потенційними партнерами.
Можливо, якісь новітні технології ми зможемо побачити, можливо, якісь нові контакти, нових партнерів, ну, будь-що.
Та не тільки особистісним ростом та розвитком окремого бізнесу цікавий цей проект. Представники облдержадміністрації стверджують, що, йдучи до Європи, виходячи на її ринки збуту, ми повинні вести бізнес відповідно по-європейськи. Тож такі стажування корисні для всієї бізнесової спільноти нашого краю.
Для нас це дуже важливо, тому що сьогодні потрібно модернізувати економіку. Для того, щоб її модернізувати, це не тільки заміна обладнання, це зміна психології, зміна кадрового підходу.
Кожен успішний підприємець в нашому регіоні для нас, так, це розвиток нашого потенціалу, це надходження до наших бюджетів, це в кінці кінців якість нашого життя. І тому ми з задоволенням працюємо з підприємцями, маємо гарний зв'язок.
Крім того, стажувальники навіть там, у Німеччині, матимуть змогу розпочати свою справу або, повернувшись додому, значно розширити ту, яку вже мають.